Зустріч із «Коброю». Образи, нецензурна лайка та погрози на адресу автоінспекторів гучно лунали на одній із доріг Миколаївської області. Голова Первомайської райадміністрації обурився, що його машину зупинили спецпризначенці «Кобри» під час патрулювання. Віктор Сирота недвозначно пообіцяв патрульним гучне завершення кар'єри. От тільки завдяки відео скандалу на волосині опинилась кар'єра самого чиновника. Ольга Старощук знає більше.
Я тобі завтра це поясню в себе в кабінеті. Я зараз ставлю на... Ви вже не працюєте, понімаєте?
Ви мене звільняєте?
Я не звільняю, але я подання завтра, я завтра Авакову подам подання.
Чи ви мені погрожуєте? Ви мені, ви мені погрожуєте? Ви мені...
Це Віктор Сирота. Він очолює Первомайську райдержадміністрацію. Чиновник обурений зупинкою його авто спецзагоном «Кобра».
Саш, сфотографуй цього дебіла. Я вимушений буду застосувати право на захист. Я маю зброю.
А це старший лейтенант Олександр Стадник. Попри погрози чиновника, він і досі при погонах. Того вечора автівку вирішили перевірити, бо пасажир з заднього сидіння перехилявся на швидкості через відчинене вікно. Подумали, а раптом і водій неадекватний.
Згідно нашого спідометра, то швидкість була близько ста шістдесяти кілометрів за годину. Наздогнавши його за залізничним переїздом, було видно, що водій абсолютно адекватний, на пасажирському сидінні. Почав викрикувати пасажир, розмахувати посвідченням. Як пізніше було зрозуміло, що це голова першої Первомайської адміністрації. Почав нам погрожувати. Да.
Ви говорите, що я випадаю з вікна. Де доказ?
Обов'язково доказ треба. Доказ – це мої очі. Я на власні очі бачу.
Які ваші очі? У вас косі очі. Ви не з тим зайшли.
Ви так швидко показали посвідчення, що я навіть не встиг його прочитати.
А я не винен, що ви в школі на трійки вчилися, бо якби ви на п'ятірки вчилися, то ви б ДАІ не працювали.
Приятеля з заднього сидіння районний чиновник відрекомендував Сашу із адміністрації президента і викликав міліцію з місцевого райвідділка. Однак по приїзду патруля відмовився писати заяву на інспекторів «Кобри» за нібито незаконну зупинку.
Человек, который представился председателем Первомайской э, райадминистрации, отказался от дальнейших разбирательств, о чем написал соответствующее заявление. Данная информация была внесена в журнал единого учета. На сегодняшний день проводятся все разбирательства.
Оцінити дії патрульних і чиновника має прокуратура. Олег Бойчук у діях своїх підлеглих порушень не бачить, а от опоненту, впевнений, відповісти є за що.
Так як вони висловлювалися в сторону працівників міліції нецензурною лайкою, обзивали їх, воно підпадає під дії хуліганства. От. Ну, а далі вже слідство дасть заключення.
Опонент натомість певен, це провокація. Деталі пообіцяв розповісти згодом Т С Н письмово.
Я не думаю, що цей інцидент заслуговує на прямий ефір. Я надам усі письмові пояснення. Я не можу зараз за кермом повністю дати аргументовану відповідь на ваше питання. Інформація вирвана з контексту і перекручена абсолютно.
Скандальне відео від учора б'є рекорди переглядів у мережі. Та й крісло під скандальним очільником району вже захиталося.
Я обратился к президенту Украины И главе Николаевской областной администрации Вадиму Мерикову с требованием э, уволить данного чиновника за нарушение присяги государственного чиновника и за подрыв авторитета органа государственной власти. Э, Уверен, что этот чиновник будет уволен в ближайшее время.
Патрульних тим часом з Первомайщини перевели в інший район. З власних джерел Т С Н відомо, щоб скандальне відео не потрапило в мережу, з ними намагались домовитись. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, СПЕЦКОР, два плюс два.